Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми дивимось з вами такий розклад Ви та він, які в нього почуття, чи хоче він щось вам сказати? Дівчатка, не забувайте підписуватись на мій канал та приходити на особисті консультації. Давайте дивитися, ви та він. Що тут у нас таке перегортається? Подивіться. Король жезлів, да? А в когось і король чаш. Багато емоцій. От бачите, як ваш хлопчик почав розмовляти відразу з нами? Багато пристрасті, в той час багато емоцій, він не завжди контролює свої емоції. І людина всередині себе думає, ага, тобі добре, бо ти пентаклива, тобі добре без мене. <laughs> Він думає, що ви гуляєте, щастя маєте. Якщо посварилися, тут в думках, як до вас підступитися. Ну, визнати ж не може, що не правий. Чи ти чекаєш на мене, чи ні. Хоче миру, хоче миру. Ну, тут людина не може не маніпулювати, розумієте? Тут дуже треба, дуже треба. Це знаєте як, якщо ви за ним сильно сумуєте або за щось переймаєтесь, значить ви любите. Значить, ви любите. Інтиму хоче дуже. Інтиму показує поки що виключно бажання інтиму та якихось таких, ну, як по мені, незрозумілих маніпуляцій. На що вони нам треба? Нам і так вистачає нервів. Де там ваш солоденький хлопчик? Ану, дівчатка, давайте. Хто він? Кого ви загадали? А за ким страждали, страждаєте? Якому хочете показати, що все може бути добре, бо ви більше вірите в ці стосунки, або вірили в них більше, ніж вірить він. Відкрити якісь нові горизонти. Ви знаєте, ви не боїтесь жити без нього, але от дуже можете сумувати якимись незрозумілими періодами. У вас тут сумісність інтимна добра, дуже висока, я б сказала, сумісність інтимна.
Почуття його до вас. О, біжу, біжу. Біжу, біжу. Другий раз випадає карта диявола. Прив'язана людина до вас, прикута. Я не про магічний вплив, а в когось може і про магічний, але тут залежний він від вас. Розумієте? Він собі на таке постійне бажання зараз <laughs> збити камеру, не знаю чому. І хоче миру, хоче миру, хоче любові. Ви знаєте що, людині простіше когось в чомусь звинуватити, ніж визнати, що він винен. Він шукає у вас недоліки, не може знайти, біситься. Почуття його до вас. Ну, тут не показує прямої любові, показує інтерес, показує бажання знову шляху до вас. В страхах в страшних сидить. Хочу родину, хочу родину. Треба вже родину. Може вам навіть казати, що хоче родину, але при цьому, чесно, прийде за інтимом. Інтим на першому місці. В кого невірний, в кого нечесний з'явиться. Та що ж таке? Так. Ага, показує, що ви будете потім плакати. Щось мене сьогодні янголи сили підштовхують сильно. Давай, кажуть, швидше щось кажи. Кудись поспішаємо. Не торопіться, дівчата, ставити хрест на цих відносинах, ставити крапку. У вас є шлях до спільної дитини, в кого ще немає. От є можливість. Тут може бути навіть так програти, що от він з'явиться, буде вагітність. Кому актуально, що ви просто знали, що може бути гарний період. Хто, ну, не бажає зараз вагітніти, то ви ж розумієте, трохи треба буде вберегтися. Так, дивіться, далі дивимось. Розкажи мені, покажи мені, з чим ти до неї йдеш.
Я за неї, я її наздоганяю чомусь, він каже. Знову карта вісімка кубків. Тут в цій колоді вона показує, що він переймається, чи вам не добре без нього, щоб не було так, що вам без нього дійсно добре. Іде відстоювати свої права. Нормально не буде розмовляти, буде намагатися щось там, як їжачок буде, як їжачок. А ви, як знаєте, справжня жінка, трохи треба бути хитрішою та мудрішою. У кого була сварка, хто розходився, якщо хочете не посваритися, зробіть вигляд, що нічого поганого не сталося, хоча б на початку спілкування. Тобто він так якось буде нервувати, знаєте, як з першого дня, може навіть якийсь прийти на підпитку або веселий, з першого дня не треба нічого виясняти. Потім, через декілька днів, добре? Ви будете переживати, а вдруг він зараз з'явиться, отримає, що йому треба, і кудись зникне. Воно так і може бути. Але якщо він зараз з'явиться все тихо, спокійно, і він потім десь своїми справами буде займатися, він потім з'явиться ще. А ви мені кажете, я не хочу постійно на нього чекати, мені набридло. Ви зв'язані, у вас є прив'язка, ви на енергетичних каналах один одного сидите. Ну, родину нормальну, надто спокійну, цілісну, на прив'язаності ви не побудуєте. Хтось постійно, енергетично буде перетягувати на себе, тягнути, більше енергії забирати, а хтось буде більше віддавати. У вас буде такий стан, я зневірилась вже, що в мене з ним буде щось добре. Я коли сама, я більше заробляю, більше відкладаю, мені спокійніше, дівчатка. Ви будете думати про те, щоб розірвати стосунки. І це відіграється, знаєте, в кого? Якщо чоловік довго не з'явиться. От вам, знаєте, як треба, щоб прийняти це рішення, треба, щоб він довго не з'являвся. Це там майже півроку, знаєте, щоб ще від цього дня. Але кажуть нам вищі сили, що такого не буде. Він, як, знаєте, як відчуває, що ви ось-ось готові все відпустити, і він тут. Доброго вечора. Знову вам кажуть, дитину можуть дати, щоб ти не плакала, що ти одна. Важко буде, <clears throat> тому що він буде нервувати через вагітність сильно.
Не сваріться з ним. От ви через сварку нічого з ним не зможете вияснити. Якщо у вас така прив'язаність, вам тільки знаходити спільну мову. Не травмувати один одного, тому що ви сильніше на себе тягнете, йому боляче. Він починає до себе сильніше тягнути, вам боляче. У вас як канатик такий, ну, уявіть собі. От як прив'яжіть один одному руку на якусь мотузку. Ну, от просто. І тягніть один одного. Боляче, боляче. Отак у вас всередині. Ви не, у вас нема обміну, розумієте? Ви кожен тягне на себе. І ми зробимо окремо розклади, щоб вам дати зрозуміти, як кохання в такій ситуації будувати, як мир збудувати саме в стосунках, коли є отака емоційна зав'язка.